Така до нас екзотика заїхала, Nissan Murano в кузові кабріолет. Доволі рідкісна машинка в наших широтах. Яка тут є проблема? Тут є проблема з механізмом, з геометрією даху. Є пошкодження отут в привідному механізмі, пошкодження важелів, деформація внаслідок цього, перекошено дах. Внаслідок цього при відкриванні дах ламає оці елементи. Отут от повигнуті кронштейни, чіпляється за пластик, вириває пластик. Коротше, система не працює коректно. Да? Сама без додаткової допомоги другого оператора не може відкритись. Хтось відкриває, хтось руками притримує, допомагає і тому подібне. Відповідно, будемо знімати тент, розбиратися, що тут є в механізмі під заміну. Є у них там проблемні місця, важелі люфтять, ламаються. Ми точимо ремонтні пальці, вже таку машинку робили колись. От, з такою ж самою проблемою. Так що будемо розбиратися. Плюс ще тут проблема є, не піднімається достатньо оця кришка. Її підтягують, еластичні паси тут в конструкції є, які з часом теж втрачають еластичність і вже не забезпечують тої пружності системі всій. Так що знімемо тент, будемо ці паси міняти також, як ми їх міняли на попередній такій машинці, то дало гарний ефект. Тент зняли, дістались до каркасу. Що ми бачимо? Значить, так як я вам і казав, ось у нас зламана оця вісь, і оцей важіль мав цією віссю поєднувати з оцим важелем. Але бачите, воно зараз живе своїм життям. От, і відповідно коректної кінематики ми тут не можемо мати. Крім того, ось ці еластичні паси, що я казав, вони мають бути еластичними, але вони вже такі досить розтягнуті, ми їх будемо міняти. Функція цих, бачите, їх тут, цих пасків в тому, щоб коли механізм складається, вони підтягують оцю задню дугу, підтягують і дають кришці оцій коректно сюди скластись. А так як вони її не підтягують, бачите, провисають, не дають потрібної еластичності, упругості, і вона стукається. Палець сюди, оцю вісь будемо точити, з'єднувати весь цей механізм і тоді вже відлаштовувати і рихтувати пошкоджені задні частини.
Виконали ремонт цього екзотичного автомобіля. Була проблема з каркасом в частині розкладання. Механізм клинив, не працював. Зараз відрихтували важелі, виточили нові втулочки. Тепер все працює красиво, як має працювати, нічого не затирає. Дивіться, як то відбувається. Маєте екзотичний кабріолет, звертайтесь, поремонтуємо, обслужимо.